Дня. Маленька відеоінструкція. К вам приезжает робот телепузик. Комплектация. Липучка, шнур U S B, сам робот з арома олією. Тут знаходиться пробка герметична. І стержень. Ватний стержень з ватним кругом. Далі, щоб запустити робота, ви вставляєте ватний стержень з кругом в основання голови, знімаєте пробку, вставляєте і закручуєте до кінця. Після цього нажимаємо, удерживаем кнопку, робот починає працювати. Перший режим — красні глазки. Працює постійно, від коливань випаровує аромаолію. Так як, як запах дуже мені подобається, я практично його роблю йому отак. Після цього, коли нема коливань, він сам автоматично переходить в режим номер два. Сині глаза. Випаровується десь е, раз на шістдесят секунд. Після цього режим номер три, зелені глазки, раз в сто двадцять - сто тридцять секунд. Та четвертий режим, фіолетові глазки, випаровуються раз в сто вісімдесят секунд, навіть коли немає, е, немає е, коливань. Тобто цей ароматизатор можна використовувати і вдома та в офісі. Далі зарядка. Розрядився ваш робот. Підключаємо U S B шнур ззаді голову, пішла зарядка. Жовтим моргає. В процесі зарядки він працювати і випаровувати аромаолію не буде. На ніч зарядили, утром знімаємо і включаємо заново. Він починає працювати. Очень важно. Після того, як ваш ароматизатор вже працює, ні в коєму разі не можна його нахиляти, переворачувати, роняти, бо аромаолія зальє вам самого робота. Всім дякую.